Що ж ми за народ такий? Запитує себе і нас, українців, Володимир Яворівський, відомий народний депутат України шести попередніх скликань, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, політик і публіцист, зрештою громадянин, якому гостро болить доля України та кожного українця. Без відповіді на це найважче запитання ми не означимо нашого національного обличчя. Отож, чесні і сміливі відповіді Володимира Яворівського у авторській програмі «двадцять хвилин з Володимиром Яворівським».
Доброго ранку, дорогі мої українці, із Закарпаття, з Галичини, з Поділля і Полісся, із Слобожанщини і Центру, із Подніпров'я і Таврії, з Криму та Донеччини. Дай Боже, щоб найближчим часом ми називали два останні краї, Крим і Донеччину, без гострого болю в серці, а із теплим серпанком в очах та в душі. Дай Боже. Я заапелював до Господа свідомо, бо ми уповаємо і на Його допомогу. Опріч наших власних українських сил, котрі допомогли зберегтися нам впродовж двох тисячоліть із найнестерпнішими випробуваннями, смертельними поразками, втратами державності, а то й втратами рідної землі під ногами, опріч мільйонів добрих людей у всьому світі, які розуміють сьогодні наше велетенське горе і ціну нашого суверенітету. Отож до сьогоднішньої теми нашої публічної розмови, братові українці. Зізнаюся, як перед Господом, довго відкладав її, розуміючи замінованість підходів до цієї дуже тонкої, а то й небезпечної проблеми. Однак вона все більше і більше проникає в свідомість віруючих і патріотично мислячих українців, і тому вже сьогодні піднімається на загальнодержавний рівень. Мабуть, ви вже здогадуєтесь, що йдеться про міжконфесійні стосунки в Україні. Одразу загострю питання, мова не про стосунки між віруючими людьми, а про взаємини служителів церкви, по-справжньому української і московської. Не будемо тонути в моторошних, здебільшого по-злодійському сфальшованих самозваним старшим брательником глибинах українського православ'я. Навіть після викрадення нашої історії, привласнення її собі так само нахабно й підло, як викрали в наші дні, ви про це знаєте, велетенську агрофірму «Русава К», яку очолював полеглий за Україну американець українського походження Марко Паславський, все одно залишається незаперечною наша християнська первинність. До Володимира Хрестителя, за твердженням найавторитетніших істориків світового значення, київський князь Аскольд, що ходив із дружиною через море до Візантії і змусив її визнати Русь Київську як державу, охреститися самому та зробити християнами частину своїх дружинників.
Дослідники стверджують, що вже тоді, в середині дев'ятого століття, Аскольд, а після посвячення Микола, мав намір охрестити свою державу, але відчув, що простолюд до цього ще не готовий. Отож варто істинно українським церковним ієрархам ініціювати визнання князя Аскольда Миколи проукраїнським святим. А що вже казати про княгиню Ольгу, вірну своєму покійному мужеві, вдовицю, давно визнану святою, охрещеною в Царгороді, охрещеною закоханим у неї візантійським імператором Костянтином Багрянородним, якого обвела круг пальця, коли той запропонував їй руку і серце. За моїм переконанням, саме від Ольги, Єлени можемо сміливо розпочинати відлік древньої України Руси, бо саме вона, Ольга, зрозуміла, що головними ознаками тодішньої державності та й сьогоднішньої були означені кордони племен, об'єднаних у Русь з головним київським престолом. Вона теж хотіла зробити православ'я державною вірою, але вчасно зрозуміла, що її войовничий син Святослав, якому з часом належатиме престол, вперто залишатиметься поганином, відступилася від цієї ідеї, але прищепила її своєму внукові Володимиру. Він виконає цю священну історичну місію і поруч із бабусею стане у ряд великих святих нашого народу. А якщо врахувати християнське проповідництво на наших землях апостола Андрія Первозванного, Ольвію, Херсонес і грецькі поселення в тодішній Україні, церкву Іллі на Подолі, українське християнство набагато старше від його офіційної дати. У цей час на півдикі, кочові, у плетених личаках, тимчасових житлах, північні угрофінські племена Меря, Чудь, Весь, Мокша, Чемериси, печери, Мордва, Марі та багато інших, навіть російські історики не знають їх достеменної кількості, молилися струхлявілим пням, що світилися вночі, та ще місяцю, бо він, бачите, світить вночі, коли темно, а сонце світить вдень, коли й без нього видно. Отож, у десятому столітті древня Україна, наша прабатьківщина, мала свою православну церкву. Хтось хоче це заперечити? Будь ласка, озивайтеся і відкривайте своє обличчя. Не буду тонути в деталях та подробицях, хай цим займаються дослідники історії церкви, скажімо, як це робить архієпископ Ігор Ісіченко у своїй загальній церковній історії. Фіксуємо з вами незаперечний факт. Україна стає православною країною у десятому столітті. Стрімко починає будувати церкви, храми і собори. Десятинна Софія, спершу дерев'яна, згодом виникає могутня Києво-Печерська лавра, що притягує до себе прочан із усіх українських усюд. Церкви в Україні стають епіцентрами духовності, культури, освіти, патріотизму. Світло із київських пагорбів розливається на всі сторони світу.
Сягає воно і нетрів з північними угрофінськими племенами, куди, долаючи смертельні багновиська, лісову непроглядь, таки проникають українські фанатичні місіонери. Запам'ятайте це. Україна мала свою церкву із десятого віку. Християнізація північних угрофінських племен дуже кволе з великою принукою народження церкви в Заліссі Моксель відбувалося під патронатом Русі з Києва. І лише тисяча чотириста сорок восьмого року, через чотири з половиною століття, повторюю, через чотири з половиною століття країна Моксель проголошує автокефалію своєї церкви. Майже половина тисячоліття різниці. До тисяча двісті п'ятдесятого року нога жодного київського митрополита не ступала в Залісся Моксель. Жодна. Лише в тисяча двісті п'ятдесятому на клопотання Данила Галицького митрополит Кирило відвідав моксельське поселення Володимир Заліський. Стривайте, стривайте. Але ж як відбувалося це проголошення автокефалії? Це дуже важливо, щоб порівняти, як після відновлення української державності утворювалася в Україні автокефальна православна церква на чолі з Скрипником, У П Ц Київського патріархату на чолі з Філаретом та як виходили із підпілля українські греко-католики на чолі з Сліпим. Досі не вщухають волання московських попів про неканонічність, про самозванців, раскольників. Виявляється, що ми позбавлені ними і тільки ними права мати свою помісну церкву, котра налічує тисячоліття свого існування. Ось як пише про це неупереджений, рафіновано об'єктивістський архієпископ Ісіченко. Цитую: «Остаточний вихід російської православної, вибачаюсь, пане Ісаченко, не було тоді ще російської церкви, бо й назви Росія не існувало, отож краще Заліська, Московицька чи Моксельська церкви з-під канонічної влади Києва стався з приводу участі київського митрополита Ісидора у Флорентійському соборі в тисяча чотириста тридцять дев'ятому році, на якому Московська церква взагалі не була представлена як надто дрібна і невпливова. Навесні тисяча чотириста сорок першого київський митрополит Ісидор прибув до Москви. Уже на першій літургії він пом'янув папу Євгенія четвертого, а після закінчення служби Божої було зачитано постанови Флорентійського собору. Московський князь Василій Васильєвич на четвертий день після цього назвав Ісидора лжепастором, губителем душ, єретиком, наказав зняти його з митрополичої кафедри і ув'язнити в монастирі, звідки митрополит утік. За наказом князя скликається архієрейський собор, який засуджує рішення Флорентійського собору.
п'ятнадцятого грудня тисяча чотириста сорок восьмого року московицькі єпископи без патріаршого благословення, повторюю, без патріаршого благословення, звели на митрополію єпископа Рязанського Йону. Він звертається до новгородців, в'ятичів, схиляючи їх на підкорення московському князеві. Цим започатковано фактичну автокефалію Московської церкви. Йона тисяча чотириста п'ятдесят першого року скликав у Москві собор, де взяв із єпископів присягу бути невідступними від церкви Московської, від митрополита Йони та в усьому коритися тільки йому. Кінець цитати Ісіченка. Як вам таке святе дійство, українці? І народження, і хрестини тоталітарної, не Божої, а вже царської церкви. А ще ж буде Петро, Катерина, Микола, Ульянов, Джугашвілі, Микита, Льонька. Чому тоді так злякалася Московія рішень Флорентійського собору? На ньому визнано, що папа є пастирем усіх християн і керівником Божих церков. Справедливо. Повноваження папи й сьогодні залишаються такими ж. А тоді скільки це викликало хижої ненависті, що хтось може бути вище їхнього царька. А ще лютували, що нашого українського митрополита Ісидора на цьому соборі номіновано кардиналом. Які гіпертрофовані амбіції, яка озлоба, а це ж тільки хрестини.
двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.
Гаразд. Хай і в такий бандитський спосіб ви створили свою власну церкву, вийшли з-під материнської опіки Русі. Ну і живіть собі, моліться Богові, вдосконалюйте свої душі християнською вірою і мораллю, будуйте храми, вчіться любити ближнього. Та ніж бо, одірвавшись від маминих грудей і навчившись перших слів, це байстря стало заявляти, що воно старше від матері, і що вона мусить коритися йому у всьому. Адже московицький цар є намісником самого Господа на землі, а в Московії він сам є Богом. Тому Іван Грозний просидів на троні аж п'ятдесят років, найжорстокіший садист серед усіх тиранів світу. Я вже розповідав про винайдені ним нечувані тортури. І коли він нібито відмовився від престолу, москалі ридали, падали на коліна, заламували руки до неба, щоб тільки він не покидав їх. І він повернувся, щоб знущатися над ними ще жорстокіше. Саме при цьому цареві звірові зароджується самодурне московське месіанство, суть якого висловив старий псковський монах Філофей, що вижив з розуму. Вона полягала в тому, було два Рими. Один справжній, древній, де зародилося християнство, а другий – Константинополь, які впали назавжди. А Москва І напівдика країна Моксель – оце буде третій Рим. Спершу навіть говорилося не про Рим, а про Новий Київ, але вчасно похопилися. Цитую: «Два Рима – падоша, а третій стоїть, а четвертому не быть». Російський цар став єдиним спадкоємцем влади Старого і Нового Риму. Він і пресвітлий, і богообраний, і боговінчаний, і святіший. Ця божевільна ідея зробить щасливими хіба що царів, імператорів, більшовицьких вождів, генсеків, а не п'яного, однак голодного кацапа, на очах якого бульдозером толочать сир та фрукти і овочі з Туреччини. Саме московське месіанство зробить з Московії країну жорстоку, непередбачувану, брехливу, небезпечну для інших народів, а для сусідів особливо. Саме воно зробить її нещасною, викинутою з людської цивілізації і бідною. Це їх вибір. А далі, упродовж майже сімох віків, аж до сьогоднішнього дня, багатостраждальна доля справді української патріотичної православної церкви. Тільки за те, що вона намагалася бути українською і патріотичною. А за що ж іще? За віру в Бога і за віру в себе. Ось не дуже напружуючи пам'ять факти, навіть до трагічної Переяславської ради. тисяча шістсот двадцять шостий рік. Наказ Московського синоду Київському митрополитові Краковському знищити всі церковні книги українською або давньоукраїнською мовою, а замість них завести московські видання. тисяча шістсот двадцять сьомий рік. Цар Алексей наказує всі церковні книги, видані українською мовою, вилучити із церков і спалити. Засуджується писемна традиція Київської митрополії. Що таке церква без книжки і молитви рідною мовою? тисяча шістсот п'ятдесят другий рік, за рік до Переяслава, Земський собор ухвалює рішення про приєднання України до Московії. Можливо, знав про це і Богдан, мусив би знати, приймаючи рішення. Ще угоду про рівноправну взаємодопомогу документу не існує, але історики говорять, що йшлося саме про рівноправний союз, не підписали, а вони вже приєднують нас. І Московська церква проголошує це поперед батька. До слова, Українська демократична козацька держава Богдана Хмельницького воювала за свою українську православну автокефальну церкву, за Бога і Україну, братове. На Святому Афоні і досі існує козацький монастир. Я бачив його, перебуваючи на Святій Горі. тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Щойно відбулася Переяславська рада. Вражаюча деталь. Московія забороняє ще вільним українцям носити яскравий одяг, в першу чергу вишиванки, сап'янові чоботи, бо це може негативно впливати на московицьких лапотників.
Звичайно, ликові постоли і сап'янові чоботи поруч, уявіть собі. тисяча шістсот сімдесят сьомий. Наказ московського патріарха Іоакима видерти з українських книжок аркуші несходні з книгами московськими. тисяча шістсот вісімдесят дев'ятий. Києво-Печерській лаврі забороняють друкувати книги без московського патріаршого дозволу. тисяча шістсот дев'яностий. Московський патріарх Іоаким видає указ про заборону української писемності. Московський собор проклинає і засуджує на знищення книги церковних просвітителів Петра Могили, Старовецького, Галятовського, Барановича, Радивиловського та інших, бо «київські книги прелести латинські утверждають» і накладають на них проклятство та анафему не точию сугубо і тригубо, но і много губо. Трагічний тисяча сімсот дев'ятий після потоплення в українській крові та спалення Батурина Петро забороняє друкувати книги українською мовою, будь-які, в тому числі і церковні. тисяча сімсот сорок восьмий. Синод Московської церкви забороняє в усіх українських школах викладання українською мовою. Закрито вісімсот шістдесят шість українських шкіл. Не цар, не міністри, а саме церковний синод, що придуманий в Росії як політичний і репресивний орган при церкві. тисяча сімсот шістдесят третій. Указ Катерини про заборону викладання українською мовою у Києво-Могилянській академії, що світила інтелектом на всю Європу з київських гір, хоч і розташовувалася, як і зараз, на Подолі. тисяча вісімсот шістдесят третій. Валуєвський циркуляр: украинского языка нет, не было, а кто этого не признает, враг России. тисяча вісімсот сімдесят шостий. Емський указ забороняє українські театральні вистави і ввезення за кордону з Галичини в першу чергу українських книжок. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий. Указ Олександра Третього про заборону використання української мови у державних установах та хрещення дітей українськими іменами. Навіть наші імена забороняли. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Указ Ніколая Першого про заборону української преси. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Указ Наркомату про обов'язкове вивчення мови московітів у українських школах. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий. Постанова Пленуму Це Ка про переведення українських шкіл на російську мову навчання. На щастя, не виконана до кінця. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Українська патріотична еліта. Одні повернулися з тюрем: Лук'яненко, Чорновіл, Надія та Іван Світличні, брати Горені, Сверстюк, Косів, Хмара, Горбаль, Бадзьо, Заливаха. Доповнюйте цей список самі, а інші з цього боку ґрат. Гончар, Загребельний, Дімаров, Іваничук, Павличко, Плачинда, Попович, Поровський, Головатий, Тарасенко.
Тільки на установчому з'їзді народного руху, головою оргкомітету, якого мене обрали, нараховував тисяча вісімсот патріотів-відчайдухів. Саме ця тогочасна еліта відновила українську державність. Через те пасталакання, що Україна не має своєї еліти, це злісна намова наших ворогів і недругів. Вона є і зараз, але пострадянські малороси вбирають у владу або компартійних інтернаціоналістів-свистунів, або малоросійських патріотів, або злодійкуватих мільйонерів-скоробагатьків, або й дипломованих тюрягою бандитів. У наступній програмі «Сьогоднішня Московська церква в Україні». Скажу все, що думаю про неї. До наступної зустрічі.
двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.